Хочу показати е, обзор на пінопласторіз. Ми кажемо на оцю штукенцію лата. Ну, ми просто з тих пацанів, що е, знаємо, що таке калідор. В общем, е, є арматурини, забито, пружина, натягнута е, ніхромка, кажем, е, не знаю, ніхромка. Трансформатором стоїть, все в сеть, умикаєш, чікс. Виставляєш, допустим, нам треба двадцять сантиметрів. двадцять. Я зарані, зарані виставив. І все, і береш пінопласт. І просто ріжеш. Це е, дуже швидко і рівно. Е, пилкою так не виріжеш ніколи. Майже так ріже, як завод. А в нашому случаї ще круче. Хоп. Скільки пройшло? п'ять секунд. Тепер беремо двадцять сантиметрів. Опа. двадцять. Як у аптеці.